Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Ну і хто там за мною на рибалку? Іван вже пішов, я ще поралася. Я ж казала, піду. Не, я не обіцяла, що я рибу зловлю, но що піду на рибу, то казала. Так що ось така у нас красота на вулиці. І біжимо на рибалку. Тут у нас такі ставки малі. Ось, так що ось такі то справи. Іванко пішов, а я вперед подавала всім їстоньки і тоді вже теж йду. А ось повезе, та й ми яку синьошку зловимо. <laughs> Та й буде красота. Для нашого черниша принесемо. Господи, павутиня повно. Та й таке то. Ось такі то справоньки. Вам всім всього найкращого, поки місь пауза. Всіх ще раз зі святами Трійці. Хай Бог посилає всім міцне здоров'я. Ось такі то в нас справи. Погода гарна. На нині вже сонячно у нас передають. Курочки пасуться людські. О, нині вже тепло передають, на завтра ще більше. Ну нічого. Дай Бог, що буде хорошо. Аби тільки люди здорові були. Поки місь пауза. Десь тут мій Іван рибку ловить. Чи то хтось щось палить, дим, чи то такий відпар. Ні, то напевно хтось щось палить. Той шашлички жарить, напевно. Десь тут мій Іван має бути, але де він сам? Поняття не маю. Зараз десь ми його знайдемо. Десь балакав до мене. Я його не бачу. Оце туди, це то я вмію. Чуєте, жаби грекають. Дивіться, гарно.
Красота. Що? Що, рибку навіть зловив?
Я би знав би, трохи почекав.
<laughs> Що, навіть бере, Іван? Подивіться, які будяки. Подивіться, які будяки. Що, серйозно рибку зловив?
Якраз перед тобою. Перший раз зірвалася свиняка, другий раз таки зловив.
Ух, карасика зловили, хай Бог допоможе. Ах, поміч. Ух ти. Ох, як гарно.
Я туди макечки закидаю, якраз туди й приповз. На одне місце.
Ну. А чи ти як гарно? А чуєте, як жаби грегають гарно? Це шикарно. Тут добре за корчиком сидіти тінь.
Отут качка була, я прийшов, злякався, вона злякалася, поперла на там той берег.
А, купалася чи в воді?
Качка разом з каченятами собі рум-бум-бум-бум-бум.
Та? То вона тут, напевно, собі отут на бережку сиділа.
Ну. Давай.
О, один поплавок, а це другий, бачите? Що це я прийшла, всю рибу розколошкала, да?
Та ні, тільки два рази клював, один раз не витягнув, другий раз витягнув.
О-о-о, Івана клює.
Не хоче нормально. Не синька знімає. <laughs>
Сенька гуш звідси. Але файно. Ви чуєте, як гарно жаби грегають? То капець. Це красота. Уж муха.
А гарно клюваний.
То якийсь жабеня чепилося.
Зараз ми перекинемо там, де ще не кидали.
Тільки мене не злови.
Та ні.
А на ту що не клювало ще?
Ні, я ще тільки недавно закинув.
О, на нього клює.
Клює?
Да, що воно шмикнуло пару раз.
О. Ого!
О, жаби затихли.
Можна буде на той бік піти, я там ще притолосував.
Чекай, тут клює. Що ти смикаєш, чи то воно клює?
Ні, то воно смикає.
То та синьошка звітам поплила сюди, напевно.
Походу. Вон де бульбашки.
<laughs> А то ти не замілку зробив на гачок?
В смислі замілку?
Ну, бач, вона поплила до тебе.
Ну.
<laughs>
В смислі замілку?
Ну, бачила якось таку, що дуже мала глибина, чи тут так є вона.
Не знаю, вроді би нормально. Не ще рибака, ну слухай.
А хто ж рибак, ти? Ні, я. Ти ж рибу ловиш, ти зловив рибку. Тільки де ж їй води взяти, ті бідні рибці?
Ти ж туди підеш візьмеш.
Де?
Ну туди ти візьмеш. Берег високий.
Треба ж туди йти.
Берег високий, а там є нижчий, там підеш візьмеш.
О, ні, ні, туди не піду. Туди не піду. Візьми його перекинь. Тут там є хробачок ще?
Є ще. Ще все не обгризли.
Подивись, може там кінчик зверху. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Зараз.
І так, це влог Наталі. І зараз Наталя йде показувати дещо неймовірно красиве. Ну, якщо воно ще не цвіло, я не знаю, все-таки вони цвітуть. Я йду отуда. Туди. Це з іншої сторони від мами. Мама, де що там? Ху-ху-ху. За тими кустями. Десь там ого стоїть. Чи не там? Ну, я не знаю, коротше. Десь там має бути. Зараз. Хто пильний, той побачить. А хто ні, як я, то не побачить. Бо з ним. Йду з боку річка, з іншого боку копанка. Жаби квакають. Ну, все з кайфом просто. Які ромашки. Клас. Сонце, до речі, ще сильно не пече. Зараз яка година? Зараз майже 9. Ну так, типу, середньо, навіть я б сказала, трохи прохолодно. Роса сьогодні така велика була, кози пастися зовсім не хотіли. Оце тільки щось куриця жерла з маленькими. А ті стояли половину часу, я їх з одного місця на інше гонила, вони все одно щось не дуже паслися. Не знаю, якісь вибадливі в мене. І все. І роса сьогодні якась така холодна, що, знаєте, ну то може через те не паслися. Я їх пасла 2 години, але вони не знаю, коротше, на деревах щось паслися, там на деревах роси нема, але все одно. Ну, побачимо, коротше, вони голодними не будуть, як мінімум вдома не їдять, але погані з них пасуни. Опа! <laughs> О, чапля полетіла. Тут чапля сиділа просто. Так, ідемо, ідемо. Ой, що це таке тут?
Щось росте на траві. Ой, на воді трава якась. Так, ідемо. Ідемо далі. Ой! Ой, які ловці риби. Дві рибохи зловили. Майстри. О, треба взяти драбинку, тут того в річці води набрати, ту воду залити, цю як його рибу залити. Я щось не додумалася. Йоу, я знімала, а воно не знімалось, бо я забула паузу зняти. Ну ладно. Тут, коротше, трава така висока була. Та ще й кропива. Во, ми вже майже прийшли. Тут хтось рибу ловить. А там вже то пливе, напевне, качка. Бачите, там було щось більшечке і малесеньке. Щось пливе і тут того. Тут також велика трава. Така ж й мокра. Ну, коротше, вже прийшли. Тут якась така, ой, блін, зелена водичка. Ну, чисто клас. Тут виноград росте, я навіть не знала. Ой, страшно щось тут ходити. Блін, я думала, це місце трохи в іншому місці. Так. One second, please. Так, тут водичка стікає, як я знаю. А тут оце цвітеть. Я б сюди стала, але мені що то страшно сюди ставати. Ну, що зробити? Нічого не видно. Я не знаю, зараз я додумаюся, я вам покажу. Ідеї кращої не знайшлося. Ось вони ще досі мають цвіт. Оп. Тут така атмосферна водичка. Така розбавлена різними відтінками. І воп. Ну, класно. Класно виглядає. Тільки вони от зараз не цвітуть. Так дуже добре видно. Почекайте, зроблю менше. О, так. Опа, все. Дивіться, показали. Десь те, що плавало, його десь не видно, не знаю, де воно. Ну ні, тут ульотна ця вода. Клас. Та мама. <laughs> Смішні такі. Ну, я не знаю, як показати чисто. Отак десь. Головне, щоб телефон не впав, бо обідно буде. Тут взагалі якийсь не тут нарцис, не тут цибуля росте, не знаю, що це таке. Ну, прикольно. Проросло. Ну, водичці це ж верба, нормально так. Ну, прикольні такі. А, клас. О, мама щось сміється. Напевно, щось зловила. Ну, зараз глянемо. Ще з тої сторони, щоб вам точно було ясно, що це таке.
Ну, я сумніваюся, що вам ясно. Це, коротше, тут того знаходиться. Хто тут буде, може дивитися, я не знаю. Опа, тут взагалі яблуня росте, я її ніколи в житті не бачила. Ого. Ну, тут такі хороші зарослі. Я ще пам'ятаю, як з татом тут була, пасли на щось. Чи качки, чи гуси, це я вже не пам'ятаю. Тут просто очерет ріс, чи що це як називається. А зараз прям така верба хороша. Льот.
Так. Я лапаю рибу. Ну, ніц не злапала, ну не знаю.
Та може я не знаю, що воно. Ще Денис, подивися на.
Ну, я ніц не злапала, це Іванко злапав, показуй.
<laughs> Мені здається, вони вже. А, ні, ще живі. Йду води їм наберу, мам. Мені шкода.
Як хочеш.
Все.
Тільки не випусти мені риби.
Пока.
В ту маленьку остав їх, а ту піди набери.
Хто має сюди торбинку? Хоча б.
<laughs>
Зараз я буду вас рятувати.
Але подивись, котра ціліша, чи та, що червона, чи та, в котрій вода буде.
Та мені звідки знати?
На ну, тако, воздуху набери, воздуху набери і подивись.
Все, коротше.
Що ти чудиш?
Я бачу в ній дирку.
Ну, то і все, значить не ту, а там ту малу бери червону.
Зараз баночці принесу.
<laughs> Ось так. Щось воно там клює, клює і ніяк йому Бог спіху не дає. Ну, коротше кажучи, якщо ми ще щось зловимо, то я вам тоді покажу.
Там вона. Тут на тобі.
Так, ура! Ми зловили ще одну рибу. О! Бачите? Три рибині в нас є.
Це вже зараз затушиться, тут її треба перевернути.
Хай там буде, зараз буду щиняти. Я їх щиню.
Ну вони дві маленькі живі, це тільки дихає.
Вони всі три живі. О, ми ще зловили таку одну рибину з Іваном.
Тільки дихає.
О, вам всім гарного дня. Потримай. Мирного неба, міцного здоров'я. Ось ми будемо вже двигатися додому. Все, Іванко. О.
Та що ж?
Щось кусає?
Хоча, ну добре.
О. Може, ми ще й вечір вийдемо, полапаємо рибоньку. Рибоньку красуненьку. Там побачимо. Ось так хмариться настало. І ми будемо двигатися додому. Ну, що не є, але такі рибки зловили. Всім тром нам по рибині. <laughs> Мені дві, а Наталі одна. <laughs> На нас трьох. Ну як, я вмію ділити?
Мені оця, якою я бабулась.
Та сама більша?
Ну, мені більше сподобалась та маленька живенька, але ну мені нема різниці.
Зараз я прийду їх щиню. Вечір ми з Іваном підемо ще на рибу, може ми ще зловимо з однозоді. І тоді все.
А може в мені проснувся талант рибака?
А може, і все буде добре.
У мене в Альбіоні більший рівень, <laughs> ніж тебе. За всі роки.
Гуляй.
Ну, було, що Іван не ловив здорові рибини.
Да.
Було, було, я помню.
На мою утку ловлю.
Так що було таке.
Я їсти хочу.
О, чуєте, Наталка їсти хоче.
Перше за 3 дня.
Риба коло неї, риба коло неї, вона їсти хоче.
Отам ого скільки груш диких, яблунь є, а я їсти хочу.
Я її наловив.
Все, збираємося, пішли. Ой.
Жах, жах, а що не жах?
Лесю, он ваші жабокрики.
Так.
Оце вашої хати.
Ти що, а я все своє
Я навіть знаю.
Так, ні, ні, це не ваша.
взяв.
Ні, це не ваша, це Оліна. А ваша тут за деревом. Отут. Так, щось так.
Зараз програю.
Ладненько. Всім гарного дня.
Ух ти, я зараз програю 9 тисяч.